Причетними до війни так чи інакше будуть усі. Такої думки дотримується Олександр Носенко, черкаський військовий. Колишній правоохоронець та журналіст брав участь в АТО-ООС і у перший день повномасштабного вторгнення потрапив до формування разом із найближчими друзями. Як вдалося вижити після пекла Попасної та за що ми боремося зараз, розповів Вікторії Чорнобривець.
Я прийшов вітати товариша з Днем журналіста до нього на роботу. І в процесі святкування, тобто на День журналіста, мені запропонували стажування.
Ось так випадково Олександр Носенко, колишній правоохоронець та учасник АТО-ООС, потрапив у регіональну журналістику. Незалежною вона може бути за наявності фінансового плану, каже чоловік. Але робота в незалежних медіа має свої ризики. За весь час такої в інтернет-виданні траплялося різне, каже Олександр, навіть погрози.
Це були ситуації, що шкодили і моєму майну, і були погрози. Це були і мої серії розслідувань по одній з ОТГ в Черкаській області, де, скажімо так, влада співпрацювала тісно з бізнесом і робила не зовсім законні речі, але там зараз, ще тоді почали розслідування, ряд розслідувань, бо там були і мертві душі з паспортами, і переоформлення землі, цим зараз займаються правоохоронці.
Після кількох років роботи у ЗМІ бере перерву. За 3 роки до повномасштабного вторгнення Росії зрозумів, що війни не уникнути. Почав готувати себе та родину. У день наступу окупантів Олександр планував підписувати контракт резервіста.
Я мав прийти 24 лютого, у мене були всі готові документи, я 23-го лягав і планував цей день, як я приїду, ще тоді хлопці були в військкоматі, і підпишу контракт. Але так склалося, що 24-го вранці я прокинувся і...
Щось пішло не так.
Да, я швидко відвіз родину і приїхав вже ж в військкомат туди, що хлопці, типу, я готовий. А було таке, <laughs> відстань, нам не до тебе. Кажу, що робити? Їдь туди, там йде набір, просто, типу, мобілізація. Кажу, окей, все. І так сталося, що я приїхав на пункт, де записувалися хлопці, записався, повертаюся, а ззаді стоять <laughs> мої браточки, кум стоїть.
Йому пощастило потрапити у формування близьких людей Павла Собка та Євгена Поповича. Хлопців навчали тактичній медицині, орієнтуванні на місцевості та стрільбах. Завдяки цьому чимало побратимів повернулися живими з пекла Попасної. Сьогодні ситуація із охочими поповнити лави ЗСУ невтішна, ділиться Олександр.
Дуже чітко сказав Сергій Сергійович Сайгон, військовий письменник, що в мене таке чувство, що це все перетворюється в АТО. Вже як цивільна людина звільнений, в мене, скажімо так, справа, якою я займаюся в укритті, да, я виходжу з укриття в магазин і дивлюся, що, блін, тут війни немає, тут все чітко. Причому здорові чоловіки призивного віку ходять, знаєте, там, <laughs> як кажуть в армії, на сигаретки, розслабляються. Тобто для них війни немає.
Сидіти і чекати на перемогу не варто, додає ветеран. Усі, хто може взяти зброю до рук, має готуватися вже зараз.
Що війна от зараз не закінчиться, що воювати будуть всі. І чим раніше ви це зрозумієте, тим буде краще, бо потім, коли люди цього не розуміють, а вже потім догоночку це хватають, то потім втрати, потім ці скандали.
Шансів вижити менше.
Да, потім, вибачаюся, це лайно на вентиляторі. Ну,
А чого нас не попередили? І отут все.
я так це не люблю.
Війна – це не лише про артилерію, піхоту чи розвідку на фронті. Це бажання захистити свою родину, культуру, мову. Не освоївши мистецтво ведення війни, прирікаєш себе на знищення.
Зараз ми б'ємося за своє існування, як України та українців, не більше і не менше. Як би це хто називав, як би там не пропонували нам перемир'я. Я буду першим з тих, хто піде просто з відкритої агресії, коли хтось таки додумається це влаштувати. Ніякого перемир'я. Ми б'ємося за себе, ми б'ємося за їхнє майбутнє.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».